Розповість наша кореспондентка Валерія Коломієць. Валерія вже з нами на прямому зв'язку. Валерія, привіт! То як Львів вже готовий зустрічати Михайла Грицкана?
Вітаю, колеги. Так, ми вже у Львові. Львів готовий, але, на жаль, не мали часу погуляти Львовом. Львів обожнюю. Погода у Львові просто неймовірна. Вчора в Коломиї концерт був ну просто приголомшливий, неповторні емоції, неймовірно вдячна, просто ну прекрасна публіка, найщиріші емоції. Сьогодні ми даємо концерт у Львові. Планується також, серед гостей мають бути військові, і також маємо для них подарунок у вигляді путівок для дітей військових до дитячого табору. Загалом в рамках туру зібрано понад шістсот п'ятнадцять тисяч гривень, і всі ці кошти підуть на допомогу Збройним силам. Тому, власне, наш благодійний е, тур триває. І нагадую, що головний партнер цього туру – це наш телеканал Ukraine World News, а інформаційний спонсор Радіо П'ятниця. Вже менш ніж за годину розпочнеться концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Також сьогодні буде прем'єра, яка не звучала вчора на сцені в Коломиї. Це буде пісня «Чорний велюр». Тому тривають останні приготування. На жаль, не можу показати вам саундчек, тому що там дуже голосно там налаштовують апаратуру, там підлаштовують звук, щоб все пройшло комфортно, бо, на жаль, ми не встигали по часу. Ми приїхали прямо-прямо, так скажімо, під самий саундчек, тому зараз тривають останні приготування, щоб не забирати ні час артистів, ні, власне, ваш. Включаємось звідси. За мною Довженко-центр, де і буде концерт о п'ятій годині. Квитків вже немає, і мені здається, це прекрасно, тому що повний солдаут на концерт, а це означає, що люди розуміють значимість цих концертів, цього туру і розуміють, що усі ці кошти, вони підуть на благодійність.
Лєро, дякую.
Це дуже культурна столиця. Туди справді варто їхати як турист.
Нічого.
Чула, але не була.
Що знаю про місто Львів?
Так.
Це найкраще українське стародавнє місто.
Чим славиться Львів?
Замковою горою, львівськими пляцками, кавою, шоколадом.
Культурна візитка Львова. Так місцеві називають центр Довженка, що розташований на житловому масиві Сихів. У тисяча дев'ятсот сорок другому Олександр Довженко написав знаменитий твір «Воля до життя». І ось через понад вісімдесят років Довженко і Воля знову разом. Михайло Грицкан з одноіменним концертним туром на сцені культурного центру. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!
Дійсно неймовірний. Сподіваюся, що сьогодні матимемо час після концерту, тому що він має закінчитись раніше, аніж а, у всіх інших містах, бо зазвичай ми починали о сьомій, сьогодні о п'ятій, тому, можливо, встигнемо зробити вам кілька кадрів і передати вам атмосферу, атмосферу вечірнього Львову. А, бо вже сьогодні ввечері їхатимемо до наступного міста, а це місто Трускавець, де буде наступний концерт у рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Тому дочекайтесь, найцікавіше, як я завжди вам кажу, за лаштунками, а я обіцяю вам ці лаштунки відкрити.
Валерія, ми дякуємо тобі за включення, за те, що так натхненно інформуєш нас про перебіг цього туру. Валерія Коломієць, кореспондентка наша, була з нами наживо і розповідала про останні приготування до концерту заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської у Львові. Нагадаю, що телеканал Ukraine World News – генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною Воля».